Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Ну що ж, напевно, наші спецслужби так діють в комплексі. Тому що крім військової авіаційної техніки, яка була знищена у процесі цієї операції, спецоперації "Павутина", додалися і люди. Ну, тому що в літаках сидять люди, які командують, запускають ракети, він же не сам запускає. І цими всіми льотчиками командує хтось на горі. А не хтось, а конкретно командувач військово-повітряними силами Московії, такий собі Сергій Кобиляш. Кобилаш, ну, фамилия какая-то не русская, а українська, так, у цього Кобилаша. Ну і не дивно, він же ж з Одеси і українець за происхождением. А ще Ленін, ну, я ж старий совок, <laughs> тому без Леніна ну нікуди, так. Ще Ленін казав, що немає страшніших так, московських шовіністів за інородців. І цей Сергій Кобилаш ну, підтверджує ці слова. Ленін же ж не завжди був неправий, особливо спочатку, коли ще сифілітичні спірохети не опанували його гігантський мозок. Так. І він ще щось там логічне міг видавати. І це один із, так би мовити, логічних пасажів його. Так ось оцей Сергій Кобилаш та в Москві абсолютно, звичайно, випадково, ну, буває, так, випав з вікна. Так. Ну і, відповідно, розбився. Це був останній політ цього літуна. Так. <laughs> Ну, <clears throat> подивіться. Ну, дійсно, що страва без підливи, ну, не є дуже смачною. От я ж як старий совок дивувався тоді, живучи у Радянському Союзі, як можна їсти ці макарони. Ну, цих же ж італійців називали макаронниками. І нам повідомляли, що ви ж їжте ці макарони. Італійці ж то їдять.
<clears throat> А виявляється, що їдять то не зовсім те. До макаронів завжди є всяка підлива, приправа і <clears throat> тому подібне. Тоді ці макарони стають смачними, лізуть в горло, а я ж особливо в армії, коли оці макарони. Так, о, згадаємо фільм. Так, отам про тих людей, які втекли із в'язниці. Так. <clears throat> І один із цих, теж інородець, який утік, казав: "А у тюрмі сейчас ужин, макарони". Так ось, якщо до цих макаронів, до операції "Павутина" та додати ще операцію по знищенню начальника цих військово-повітряних сил Московії, аж самого генерал-лейтенанта, то тоді, звичайно, ця страва набагато смачніша. Ну так же, ну давайте будемо реально говорити, не тільки говорити про операцію "Павутина". Це, звичайно, супер і гіпер. Так, операція, яка війде всі анали військової науки і науки про діяльність спецслужб. Тому що ніхто до подібного до того не міг допетрати, домислити, додуматися. Ніхто не міг. Це тільки хитрі українці. От. Московити ж, ну я ж старий совок, я ж там шастав по Радянському Союзу, я ж географ, правда, економіст, географ, <laughs> так? Шастав по Радянському Союзу, і от завжди побутували такі анекдоти про хитрого українця. Так. Він же ніби один народ із московитами, і разом з тим він чомусь другий зовсім. <laughs> Так. І от оця генетика наша, оця наша ментальність, оце наш характер, він тільки зараз у екстремальних умовах, а у умовах кризи, а війна — це найгостріша криза, він починає розкриватися в повній мірі. І чим далі, тим більше. Так. Люди наші додумуються до таких речей, <clears throat> І це ж там пишуть навіть з Московії у коментах про те, що ну що ж ви перевіряєте ці фури. Це вчорашній день. Це вже все закінчилося. Ви просто не здатні додуматись до того, до чого можуть додуматися українці, і що буде наступним <clears throat> після операції "Павутина".